Усім бажаю міцного здоров'я. Розповім декілька своїх звичок уже. Ну так, багато в коментарях пишуть, як себе змусити, як себе заставити починати пірнати. Все насправді дуже просто. Потрібно просто перше, це знайти поруч ополонку, яка є. Ну, топорчик взяти, вирубати її. Це, до речі, фізична вправа, яка теж буде корисною. Невеличка фізрозміночка перед зануренням, щоб покращити кровообіг. Перше — це ополонка. Друге — це набор. Ось такий ось у моєму випадку. Халат, шльопки, шорти для зручності. Тобто в шльопках перевдягтися зручніше. І також шорти, справжні моржі, вони взагалі без трусів, голяка пригають. Але ж тут ходять люди поруч, тож, щоб було все цивілізовано, шорти. І халат або полотенце, яким рушничок, яким можна витертись. Просто берем і йдемо. Тут не потрібно слухати внутрішній голос про те, що холодно, про те, що часу нема. Дуже багато проти, більшість проти. Але потрібно зрозуміти одну річ, що ополонка дає дійсно здоров'я. Тобто в моєму випадку, як інваліду другої групи з серцевими проблемами, я інвалід, який, до речі, до повномасштабного наступу я ним не був. Я був звичайною здоровою людиною, а коли я пішов боронити Україну, то потім згодом, як виявилось, я заплатив самим дорогим. На даний момент усі серцеві інституції поставили вирок. Це заміна серця в подальшому. І дуже багато серцевих препаратів пожиттєво щодня. 2 місяці я їх не вживаю, і я знаходжуся в реанімації. Так мені говорили лікарі, щоб я зрозумів всю серйозність моїх проблем, бо я ж не звик з цим жити. Я хочу, як раніше, піднімати серйозну вагу. У мене є діти, мені потрібно бути взірцем для них і фізичних вправ. Я раніше це все робив, а зараз мені категорично заборонено. І тільки жменя пігулок, яка навіть мене не лікує. Ось дивіться, ось ця ополонка.
Четвертий місяць щоденно заряджає мене здоров'ям і силою. Я говорю відверто, тому що тут мені приховувати нема чого. На своєму YouTube-каналі я щоденне своє занурення викладав. Для того, щоб було чим поділитися і щоб не було можливості не прийти. Я поставив собі мету і я йду, я відновлюю своє здоров'я, хоча маю на руках висновки усіх авторитетних серцевих інституцій України, що допомогти мені нельзя, що в мене міокардит і доведеться мені з цим далі жити. Ніякого спорту, 5 кілограм максимальна вага, яку можна підняти. А в мене двоє дітей, як тут не піднімати? Ви представте собі, яке це відчуття взяти дитину свою на руки і обняти, а тобі не можна, заборонили лікарі. Я сподіваюся, що ополонка згодом все ж таки дасть мені таку можливість і вірю в її силу, і я тому факт, бо вже четвертий місяць я не вживаю жодної таблетки. Да, там тиск скаче на погоду, вразливий став, руки німіють, кровообіг поганий, фракція викиду серця замала. Ополонка це все замінила. Лімфа циркулює, кров швидше реагує, швидше гасає по організму, наматує круги так, що коли вилазиш з ополонки, відчуваєш, що всередині все горить. Також за цю зиму я з осені почав займатися і ще ні разу на грип не хворів. Діти, да, там бувало, приходили зі школи, соплі, температура, кашель, мене якось це оминало. Тобто ополонка, вона заряджає. І потрібно просто взяти сюди і прийти. І здобуть здоров'я, яке не купиш ні в аптеках, ніде. Це природа, це безкоштовно, але потрібно побороти в собі страхи, з диханням заспокоїти себе і вважати, що це принесе вам користь, бо це дійсно так, і я тому факт. Маю на руках факти з серцевих інституцій про свій стан. І навіть попри те, що з моїми висновками взагалі в ополонку не можна, от доводю противоположно. Закаляємось, не вагаємось, єднаємось. Слава Україні!